Моє шанування, вітаю глядачів ютуб каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру. Традиційне прохання, якщо ви ще не підписалися, то зробіть це, підпишіться на наш канал. Таким чином ми відчуваємо вашу підтримку і розуміємо, що контент, який ми робимо, вам цікавий та потрібний. Крім того, поставте, будь ласка, дзвіночок цьому відео, прокоментуйте його, адже маємо дуже цікавого гостя сьогодні в нашій студії, і важливо, аби його розповідь почула якомога більша кількість людей. В нашій студії Михайло Зінчук, інвестиційний менеджер в Українській кредитовій спілці Лімітед, це Канада. Пане Михайло, слава Україні!
Так, так. Героям слава.
Пан Михайло має українське коріння, представник української діаспори в Канаді і з п'ятнадцятого року активно допомагає українським захисникам.
Так. Так.
Зокрема, створено проект допомоги українській армії U C U Helps Ukraine.
Так.
Вірно все я сказала?
Вірно, вірно. Ми це почали, коли було до нас звернення, що є поранені солдати, коли АТО почалося в чотирнадцятому році, Львівська військова лікарня робили прохання до пана Юрія Ліпара, що там працював, ремонти робив. Його громадська організація «Галицькі сурми» звернулися до нас і казали, чи є якась допомога через знайомство. То ми так почали допомагати, але теж одночасно члени нашого, нашої фінансової установи, котрі тримають рахунки в нас, чекові ощадні рахунки, вони хотіли допомагати Україні і не знали як. І ми хотіли з'єднати ті дві потреби і, і, і потребу допомогти.
Бажання допомогти і потребу допомогти.
То ми ті дві речі ми зв'язали і створили проєкт U C U Helps Ukraine. Ми зібрали з п'ятнадцятого року до тепер десь мільйон триста тисяч доларів, і ми всі гроші висилаємо в Україну. Спочатку, як було тільки АТО, то ми висилали для ранених солдатів, то ми давали для кожного тисячу двісті доларів американських. Ми вже допомогли понад двісті двадцять раненим солдатам. А коли почалася повномасштабна війна, думка перемінилася, що нам треба розширити наш мандат, щоб ми не тільки допомагали раненим, а чи ми можемо якось зменшити тих ранених солдатів. То, то ми почали купувати шоломи, бронежилети, почали купувати рації, ми почали купувати дрони тепер. Ми дуже багато купуємо дронів, ми купували камери для дронів, ми навіть а, морс, камеру для морських дронів купили. То була наш, наша найдорожча річ, що ми купували, це було п'ятдесят три тисячі американських доларів. І купили і вислали в Україну. Ми стараємося якнайбільше е, допомагати Україні не тільки для армії, не тільки для ранених солдат, а теж економіку. То ми почали думати, як можна більше притягати гроші на цей проєкт. То ми почали купувати е, забавки е, Пес-Патрон, що виробляли на Волині.
Ми купували від них, привозили в Канаду, продавали їх за чотири-п'ять разів дорожчу ціну, ті гроші назад висилаємо на Збройні Сили. І ми пояснювали нашим членам, що ви допомагаєте Україні вдвічі. Ви піднімаєте економіку, бо тримаєте фабрику в праці, люди мають робочі місця, ті гроші йдуть туди і назад вертаються повністю для українських Збройних сил.
Українська кредитова спілка, це вже в назві закладено те, що там ну, українці з діаспори вкладають свої кошти і, очевидно, якусь частину з коштів віддають на допомогу Україні.
Так. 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 Так.
Яку найбільшу суму, якщо можете назвати, було так за, за час, відколи працює проект U C U Helps Ukraine, від одної особи було переведено для допомоги?
От була така цікава історія, де ми маємо відділи з одинадцять відділів по провінції Онтаріо. Ми маємо в Оттаві, ми маємо в Віндзорі, ми маємо три чи чотири в Торонто, ми маємо в Ошаві, в Thunder Bay, що є на крайній північній кінець е, провінції. Е, ми маємо в Лондоні, Гамільтоні, в Сейнт Кетеринс. Одна особа, що навіть не є член нашої фінансової установи, значить, вони не тримають свої гроші з нами, вони тримають в іншому канадському банку. Вони прийшли, виписали нам чек на двадцять п'ять тисяч доларів. Бум, все. Дали, щоб вони, вони сказали нам, ви робите добру справу, я хочу допомогти Україні. Він сам не був українець, це був якийсь стоматолог. Я не знаю, чи він був слов'янського походження, не знаю. Він просто прийшов, сказав, ви робите добру роботу, я хочу допомогти на двадцять п'ять тисяч доларів. О, ми з радості взяли гроші. І одна цікава річ, що ми не є харитативний проєкт. Значить, ми не можемо давати квитанції на оподаткування. Бо якщо є харитативна організація, вона може давати квитанцію, що ви пожертвували, і то зменшує людям податки, що вони платять. Ми це не робимо. То люди це знають і далі дають, бо вони знають, що воно йде на добру справу.
Як ви е, бачите зараз, коли вже в нас десятий рік війни і другий рік повномасштабного вторгнення, так, е, чи залишаються такі самі донати, так, чи активно продовжує донатити е, канадська спільнота, діаспора, чи є це зменшення донатів?
Так. Е, можна сказати, що як ми почали, я маю звіт тут за собою, бо я не пам'ятаю ті цифри тако на пам'ять, але як е, ті перші сім-вісім років від п'ятнадцятого року до двадцять другого року ми, зібра, ми зібрали триста тисяч доларів. Від того часу, як почалася повномасштабна війна, ми зібрали ще мільйон.
Ми відчуваємо, що воно трошки менше зараз. <clears throat> В двадцять другому році багато більше зібрали, як в двадцять третьому році, але люди далі дають, ми далі збираємо, коли є потреба на дронів, тоді знов воно приходить в таких хвилях. Там щось нове почалося, то більше грошей появляється, і тоді воно под...
Отак як, от так як в нас в Україні, там, наприклад, ситуація зараз на Харківському напрямку, знов більш активно почався сплеск донатів.
Так, так, так,
Чи там Авдіївка більш активний був сплеск донатів.
так,
В діаспорі так само ці процеси відбуваються.
так, так. Всі слідкують за новинами, всі бачать, що діється через YouTube чи через інтернет, можуть бачити напряму, що робиться. А, і люди, як відчувають, що є дуже сильна потреба, то гроші починають більше появлятися. Ми не є одна організація чи один проєкт в Канаді, що тим займається. Там дуже багато різних проєктів, там є проєктів на багато більшому рівні, як ми, там є Canada Ukraine Foundation, вони зібрали понад сорок мільйонів, але їхній напрямок є чисто для медичної допомоги. Uh-huh. І вони роблять це через офіційні канали, і вони є харитативний проєкт. Ми є на меншому масштабі, але наш мандат є значно ширший, ми можемо допомагати там, де треба. І багато людей в діаспорі, українці дуже великі патріоти, вони не забувають за Україну, вони приїжджають літом, як, як було все спокійно, приїжджали щоліта відпочивати тут в Україні, свої гроші витрачати, піднімати українську економіку. Вони є великі патріоти, вони хочуть давати. І вони дають скільки можуть. Деякі люди що тижня дають там по сто доларів, двісті доларів, деякі щомісяця по тисячу дають. І від них важко порахувати, скільки вони дають, але деякі люди давали десятки тисяч доларів на допомогу Україні. І ми стараємося тепер, я якраз говорив з Юрієм Ліпаром, що ми будемо робити, як Україна переможе, стане знов мир тут, але стільки ранених людей, стільки людей буде потрібно, щоб вони мали змогу працювати, мати свою, як сказати, забезпечити свою родину і чутися повними членами суспільства тут в Україні. Що ми можемо робити, щоб продовжувати ту допомогу? Так що ми вже зараз якраз думаємо на ту тему. Може, то є трошки зарано, але нам треба бути готові, коли прийде той момент, Україна буде знов мати мир, і тепер як далі будувати українську економіку.
А скажіть, як не діаспора, а от звичайні канадійці. Ви вже назвали приклад, що прийшов чоловік, дав велику допомогу одноразово, так, але велику суму.
Так. Так.
А в більшості як канадійці, вони відгукуються?
Дуже багато канадійців відгукуються. Що мене найбільш здивувало, що я познайомився з одним чоловіком, він із Франції сам, але ж зараз живе в Канаді, може, зо десять чи двадцять років.
Він пішов не, не тільки допомагати Україні, він воює для, за, за Україну. Він вчить е, е, оперувати дронами. Він приїжджає не один раз, він був на передовій. І я зрозумів, що там декілька канадців, що на передовій воюють разом з нашими українськими солдатами. Є навіть один канадець, що є з в'єтнамського походження. Взагалі немає ніякий зв'язок ні до Європи, ні до України. І він пішов, і він воює на передовій. Я бачив відеоклип про нього, і це мене так вразило. Я, я кажу сам собі, я є українець, я маю тут, як сказати, коріння, а та людина взагалі не має нічого. І вона віддає не тільки гроші, а своє життя за е, то добро, щоб Україна залишилася вільною.
Ну, а якщо, може, ви знаєте, так, тому що мені пригадується е, випадок, на жаль, трагічний у двадцять третьому році, коли загинув двадцятивосьмирічний громадянин Канади, але з українським корінням, Григорій Цехміст, Цехмістеренко. Він приїхав добровольцем, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Так.
Наскільки от молодь в діаспорі в Канаді е, перше долучається до волонтерства, і чи, може, ви знаєте, що поїхали також і захищати країну?
Я не знаю за таких, е, з українського коріння є дуже багато, що працюють. Ми маємо е, Комітет українців Канади, КУК, це є головна е, наглядова організація, що представляє українську громаду до канадського уряду. Там вони мають дуже багато різні проєкти і дуже багато молодь, що приїхали чи народилися в Канаді, і вони працюють і допомагають. Скільки приїжджають і тут особисто працюють, напевно, їх є, тільки ми їх всіх не знаємо. І якраз була цікава розмова, як приїжджали сюди до ваших студій, що дуже багато маленькі добрі речі робляться, але як колективно, то творить велику добру роботу для України. І ми їх всіх не будемо знати, але головна річ, щоб працювати, щоб кожен працював на добро України. І якщо відчуваєте, що це є щось добро, щоб Україна перемогла, працюйте для неї, помагайте її. І то не, не, не робить різниці, яка велика та робота є, аби вона була доброю і для України, і воно вийде в колектив велика добра робота.
А скажіть, як можуть військові до вас звернутися за допомогою, тобто безпосередньо до е, проекту U C U Helps Ukraine? Тобто це має бути якийсь запит, це має бути звернення від командира бригади, чи це може бути напряму від солдата? Як це працює?
Всі ті, всі ті приклади, що ви мені тільки що розказали, вони всі працюють з нами. Ми маємо Юрія, він має дуже багато е, знайомих, що і воюють, і є на різних посадах, е, чи на міськ, міському рівні, чи обласному рівні. Вони звертаються до нас. Якщо ми можемо допомагати, ми допомагаємо. Ми маємо в Одесі, ми познайомилися з двома Один був капітан флоту, а другий був а, підполковником е, в українській армії, що навчалися в Канаді, бо була така програма НАТО, вони приїжджали до Канади, ми з ними познайомилися.
Угу. Так, так.
Тепер через тих зв'язків вони до нас звертаються через інших людей. Ми знаємо, що та допомога йде їм, так що дуже багато наших речей, що ми висилали, бронежилети, цей морський дрон, вони йшли прямо до Одеси. І ми маємо там зв'язків. Я не пам'ятаю назву е, тієї частини е, Збройних сил України, але вони до нас звертаються, ми дістаємо грамоти, підписані адміралами, підписаними генералами, полковниками, так що ми знаємо, і вони знають про нас через е, ті зв'язки, і ми тримаємося е, з ними як найближче ми можемо, і коли є потреба, що ми можемо виконати, ми тоді виконуємо. Якщо ми не можемо виконати, то ми стараємося їм порадити, куди звертатися.
Тобто є, є сайт, правильно я розумію?
Е, ще раз.
Сайт є з контактами, можуть туди звертатися, писати.
Сайт наш є, так, U C U Helps Ukraine, так. Так.
Ми прикріплимо посилання на сайт в описі до нашого відео.
Так.
Можливо, комусь ця інформація буде корисна і буде змога допомогти.
Так.
Мені здається, що так буде найправильніше.
Так, так. І ми навіть, це є наш фінансовий звіт, на, наша фінансова установа вже вісімдесятріччя е, відмічала в Канаді, і на тому звіті ми дуже е, щороку, бо це той звіт йде до всіх членів, е, котрі тримають рахунки в нашому фінансовій установі, і ми дуже е, рекламуємо наш проєкт, ми показуємо знимки, кому ми допомагали, як ми допомагали, і на тому тут теж є е, номер банківського рахунку, де можуть вони висилати гроші і далі допомагати.
А як саме керівництво фінансової установи поставилося до такої ініціативи, що в межах, по суті, кредитової спілки буде отакий великий благодійний проект, який, ну, пов'язаний з війною?
Так. Одна річ, одне гасло нашої фінансової установи є «Будуємо громаду». Так що то є дві цілі, є, щоб гуртувати українську громаду в Канаді, тримати їх разом, щоб була спільна праця, щоб ми один одного знали, підтримували один одного. Але друга ціль є, щоб ми не забували свої коріння. І так що цей проєкт дуже гарно прив'язує ті дві річі, і воно підтримує саме гасло «Будуємо громаду». І це громада не тільки в Канаді, вона по цілому світі, і ми мусимо триматися за наші українські корні.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, вибачте, може бути доволі таке, знаєте, пафосне запитання, але що ви відчули? Особисто ви, і от десь заболіло українське коріння.
Це трошки дуже заболіло. Це Я, я з своїх а, загубив декілька родичів вже е, через ту війну, так що це таке емоційне питання, важко так без емоцій дати відповідь, але я загубив там племінника на передовій двадцятидворічного хлопця Дмитро Батрак, чудова людина, дуже відданий для України і для Збройних сил, і двадцять два роки його вже нема. Я маю інших, що далі воюють. Мій двоюрідний брат є в Бердянську, він був під арештом. Ми знали, що орки його тримали три тижні, не знали, де він, як він, що з ним є. Слава Богу, що він вийшов з того. Є якісь контакти, але вони є такі важкі. А його доня є в Канаді, бо її син хворіє на лейкемію. І канадська лікарня Toronto Hospital for Sick Children їх притягнули до Канади, щоб він міг мати далі лікування, бо тут було дуже важко йому. Вони ледве-ледве не, не вийшли з Бердянську, бо воно було охоплено майже з самого початку, так що... І я не один такий, що має такі родинні історії, там багато інших.
Ви розуміли, ну, можливо, ви слідкували за новинами, очевидно, так, що буде повномасштабне вторгнення.
Так.
Десь в Канаді, в діаспорі про це, може, говорили.
Говорили, ми бачили, ми не могли розуміти політику, чому Україна не приготувалася скоріше до того. А, я думаю, після тієї війни дуже багато вийде дослідження, що робилося, що не робилося, що було добре, що було недобре. Я думаю, після війни, після нашої перемоги, тоді будемо розбиратися, де є та правда.
Ви для себе, можливо, у, у фонді, в цьому благодійному проєкті для України говорили, коли скажете все, ми свою роботу зробили.
Ми так думали фактично. Ми думали, що далі робити з цим проєктом десь, бо ми почали його в п'ятнадцятому році, і вже двадцятий рік, двадцять перший рік, гроші менше і менше приходили, ранені солдати ще привозили тут до, до Львова, але ми не бачили, що далі з тим проєктом робити. Як почалася повномасштабна війна, то величезна кількість грошей появилася і казала, ми хочемо Україні допомагати. Так що ми бачили таке відродження того проєкту. Цей проєкт, він є добрий, але для мене буде найбільш важливе є відбудувати Україну після нашої перемоги. І ми зараз над тим будемо працювати, як подумати, щоб ті гроші, що українці в Канаді готові далі надавати для України, щоб ми мали добрі, корисні, цінні проєкти, щоб ми могли далі продовжувати нашу роботу.
Вже на відбудову.
На відбудову. Обов'язково.
Як, можливо, ви для себе уявляли, чи маєте такий план, можливо, вже складали, що би відбудовували? Школа, садочок, вулиця, лікарня?
Все це, але найголовніше для мене особисто є, щоб ми могли створити умови, щоб ті ранені солдати мали роботу, могли включитися, в, повністю включитися в життя суспільства тут в Україні, щоб вони чулися, що ми дуже багато історій чули про як е, поверталися американські солдати е, від В'єтнамської війни, і що суспільство їх не шанували, не хотіли про них знати і їх відкинули. Щоб, не дай Бог, то сталося тут, щоб ті солдати, що віддали там своє здоров'я, не бачили свою родину роками через то, щоб вони справді не, не тільки на словах були герої, але в діях, щоб суспільство їх шанувало, піднімало, помагало їм мати повноцінне життя в суспільстві. Для мене це і найголовніше.
Пане Михайло, я вам дякую за роботу, яку ви робите для перемоги України, за те, що знайшли час прийти до нас, розказати про ваш проект. Я нагадаю, що ми залишимо в описі до цього відео посилання на сайт, де можна звернутися за допомогою, а також і задонатити. Я знаю, що нас дивляться не тільки в Україні, але й за її межами, тому з кожного по чашці кави і вже буде допомога. Вірно ж?
Вірно. Дякую.
Михайло Зінчук, інвестиційний менеджер в Українській кредитовій спілці Limited Канада, також керівник проекту допомоги українській армії U C U Helps Ukraine, був у ефірі Lviv Media. Друзі, підтримуємо одне одного, де би ми не були. Слава Україні і героям слава!
Героям слава.
Дякую вам.
Дякую.